Моя колишня дівчина помстилася мені, і я розбитий вщент. Чоловік 25 років зустрічався із своєю вже колишньою дівчиною, дівчина 23 роки, тобто на 2 роки молодша. Зустрічалися майже 4 роки. Ми були закохані ще зі школи. І у нас були гарні стосунки, поки вона не закінчила коледж. Доросле життя не давало спокою нашим стосункам, тому оплата рахунків і пошук роботи стали проблемою. Ми почали сваритися і просто були роздратовані існуванням одне одного. Ми навіть не спали в одній кімнаті і не кажучи вже про інтимні стосунки. М'яко кажучи, був важкий час, і ми спробували терапію, і я відчував, що вона не працює. Я чесно хотів покінчити з цим, але не міг порвати з нею, бо ми жили разом, і вона допомагала мені вилізти з боргів. Тож я зробив дещо жахливе і почав зраджувати їй з її найкращою подругою дитинства. Я думав, що вона ніколи не дізнається, і, боже мій, як